Куліші, пиріжки, печиво, цукерки, а ще пироги, крученики і навіть торти. Все переважно домашнього виробництва. Столи у буквальному сенсі ломляться від смаколиків. Так Олександрійський колегіум підготувався до благочинного ярмарку.
Сьогодні у нас ярмарка, і ми підготували дуже багато випічки. Виручені кошти ми передамо на лікування солдатам.
Благочинним ярмарком у колегіумі завершили тиждень гуманітарних наук. Активну участь у заході взяли всі, без виключення сорок чотири класи.
Кафедра вчителів української мови і літератури запропонувала провести свято української випічки. І ось, завершуючи вже тиждень гуманітарних наук, і ось в рамках цього свята ми продовжуємо проект в допомогу бійцям АТО. Це вже не перший наш, не перша наша акція. Ми збирали і каштани, і макулатуру, і виручені гроші, звичайно, спрямовувались на допомогу бійцям АТО.
Значну допомогу в організації і проведенні заходу надали батьки.
Наша випічка найсмачніша. Мами старались, пекли з усієї сили. Це все заради солдатів АТО, щоб, щоб у них були кошти на лікування.
Загалом під час ярмарку зібрали дев'ять тисяч п'ятсот сімдесят одну гривню. Найбільше наторгували учні та батьки першого В класу – сімсот двадцять гривень, а також одинадцятого В. У їх скарбничці п'ятсот п'ятдесят гривень. Учнівське самоврядування вирішило передати шість тисяч гривень на лікування пораненим бійцям АТО. Дружини солдатів вже отримали кошти. Решту грошей передали волонтерам Координаційного центру допомоги воїнам АТО. Адміністрація закладу відзначає високу активність учнів, вчителів та батьків у проведенні заходу.
Діти підготувалися на високому рівні, дуже багато випічки, і самі діти працювали, і ми вдячні батькам, які теж пішли нам на зустріч, допомогли своїм дітям. І сьогодні поряд із дітьми вони в нас на ярмарки у ролі і продавців, і в ролі покупців.
Організатори планували провести ярмарок за одну перерву, проте на продаж було виставлено стільки продукції, що захід продовжили і на наступні перерви. Учні сподіваються, що їх допомога знайде відображення у загальній перемозі.
Я дуже рада, що сьогоднішній день є ще однією нагодою довести і показати, що вже змалку олександрійці є справжніми патріотами, і ми вдячні солдатам, які захищають нашу державу, наші сім'ї та, власне, нас самих.
Окрім коштів, у колегіумі також зібрали понад сто кілограмів смаколиків довготривалого зберігання, а також листи і талісмани для українських солдатів зі словами підтримки та подяки. Невдовзі солодкий вантаж через волонтерів потрапить до хлопців на передовій.
Ми також взяли активну участь у ярмарку. І окрім різноманітних смаколиків, ми придбали ще й ось такий кошик. До речі, цей шедевр кулінарної майстерності разом з випічкою коштує лише тридцять гривень.